Хай це, друзі, і не біленькі гриби, але погляньте, яку ми будемо визбирувати сімейку підберезників. Це у нас в руках уже перший. Ось. Це у нас другий. Ось. Це у нас третій. Ось. Ми їх забираємо в руку і проходимо ще кілька невеличких крочків. Поклали. Так, так. Поїхали далі. Четвертенький. Ось. Тут у нас є й п'ятий. Ось. Так. Тепер ми підходимо сюди. Тут у нас є і шостий, а тут у нас і сьомий. Ось. Забрали усе докупки. Поклали. Так. Тут у нас дев'ятий. Тут у нас десятий. А тут іще тройняшки. Бачите? О, одинадцятий, дванадцятий і тринадцятий. І ось так на невеличкій діляночці ми зібрали ось таку сім'ю підберезників. Гарно? Гарно, навіть дуже.